Люди десятиліття. Новий випуск журналу ен ве вже у продажу. Посилання в описі.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Євгенія Гончарук. Наступну годину ще працюю для вас. І будемо далі говорити про те, як наші зараз партнери та союзники дискутують, зокрема, про те, чи змінити підходи щодо застосування західної зброї по Російській Федерації, зокрема по військових об'єктах. Віктор Шлінчак, засновник та голова правління Інституту світової політики, вже з нами на зв'язку. Пане Вікторе, вітаємо вас.
Вітаю, пані Євгенія, радий вас чути і бачити.
Навзаєм. Почнемо, з вашого дозволу, з того, що генсек НАТО Єнс Столтенберг закликав країни Альянсу дозволити Україні бити по військових цілях всередині ер еф наданою зброєю. Про це він сказав в інтерв'ю журналу The Economist ще в п'ятницю і зауважив, що наступ у Харківській області частково зумовлений тим, що Україна не має такої можливості, так, власне, бити по законних військових цілях на території ер еф. Настав час союзникам подумати, чи не слід їм зняти ці деякі обмеження. Він не назвав конкретних країн, яким адресовано цей заклик, але, на думку видання, Столтенберг звертався до США як до одного з головних донорів України. Скажіть, будь ласка, чим, на вашу думку, завершиться дискусія щодо зняття ось цих обмежень на застосування західної зброї для ударів по ер еф? Чи буде якась тут єдність, чи, можливо, одноосібно та чи інша країна буде давати такий дозвіл?
Ну, по-перше, ми вже маємо прецеденти, коли Велика Британія, зокрема, заявляла відверто про те, що зброю від Великої Британії можна досягати будь-яких цілей, які Україна вважає за потрібне. Ми з вами на минулому чи там позаминулому тижні говорили, що, можливо, це така, таке роздвоєння позицій для того, щоб Сполучені Штати Америки були, ну, скажімо так, добрим поліцейським, а Британія злим поліцейським. Але тут ми зараз маємо дійсно унікальну ситуацію, коли ми маємо досить такі важкі новини з Харківщини, і це міняє, докорінно міняє цю стратегію, і більше того, це в черговий раз ставить Сполучені Штати Америки перед вибором. Тому що дати зброю, але не дозволяти нею бити по, там, по складах, по якихось віддалених можливо, можливостей для ураження, це, мені здається, що це величезна зараз помилка, всі на це дивляться. Більше того, в документах, власне, армії Сполучених Штатів Америки є чітко прописаний алгоритм, що коли йде війна, то в першу чергу знищуються тилові якраз бази забезпечення, і це дивно, коли Україна не має таких можливостей цього робити.
Але, знаєте, є е, вже такий усталений вираз, що е, Сполучені Штати Америки е, намагаються винайти різні варіанти, але врешті-решт роблять так, як потрібно. Це ми бачили тоді, коли не було досить тривалого часу голосування в Палаті представників, і яке відбулося, звичайно, з величезним запізненням у шість місяців. Але воно відбулося. Я сподіваюся, що і тут буде подібна ситуація, коли США приймуть це політичне рішення, незважаючи на те, що воно є в тому числі залежним від того, як буде вестися виборча кампанія Сполучених Штатів Америки.
Ми, до речі, ці дні стежимо за, насправді, не першим таким доволі жорстоким ударом по Харкову. Буквально одна з найбільших типографій в Європі була атакована днями напередодні, це гіпермаркет будівельний. І ми бачимо заяви лідерів окремих країн Європейського Союзу і не лише. Але чи побачимо ми дієву реакцію на цей терор? Чого ми можемо очікувати і, можливо, навіть вимагати? Тому що ну, з Харківщиною, мені здається, навіть Блінкен, відвідавши Україну і зрозумівши всю критичність ситуації, теж змінив свою думку, зокрема щодо атак по Р Ф.
Це, до речі, добре, що Блінкен приїхав до Києва і, власне, побачив ту ситуацію, яка є насправді, а не просто там сухі цифри чи сухі повідомлення, чи суху статистику. Це дуже добре, що йому змогли донести, власне, необхідність використання американської зброї, в тому числі по території Російської Федерації. І, наскільки мені відомо, Блінкен є зараз одним із тих, хто виступає якраз за надання такого права. Тобто візит в даному випадку був не порожній, і ми матимемо якусь підтримку в керівництві Сполучених Штатів. Ну, але треба розуміти, що рішення приймаються все-таки в Білому домі безпосередньо і в ситуативній кімнаті, де сидить Джо Байден і вивіряє ті чи інші рішення, в тому, в тому числі і з ходом передвиборчої кампанії. Я про це вже сказав раніше. Що стосується Харкова і оцих дійсно терористичних актів, то ну, для мене це вже стає ну, таким, знаєте, традиційним розчаруванням, тому що як це можна назвати інакшим чином, як не прояви тероризму.
Тільки чомусь, коли це відбувається, в тому числі на території Сполучених Штатів Америки, збирається ООН, збираються всі дипломатичні можливості і даються, дається відповідь така, яка повинна бути. Натомість, от останніх цих три, три дні ми, крім занепокоєностей чергових, ми нічого особливо не, не побачили. Я вважаю, що світ нарешті почне вигравати, я маю на увазі цивілізований світ, почне вигравати лише тоді, коли Росії будуть протистояти абсолютно ну, не, невластивими для, верніше, не, не то, що невластивими, а асиметричними такими речами. От, наприклад, Росія там з Білоруссю почала ядерні навчання. Так, ми про це теж читали і дивилися ці кадри. Натомість Франція почала так, також ядерні навчання, і це, мені здається, що якраз от прояв того, як можуть бути оці асиметричні відповіді. Якщо Росія б'є по цивільних, абсолютно цивільних об'єктах, то я не закликаю тут, щоб нам дали можливості бити так само по цивільних об'єктах в Росії. Але тут треба обговорювати, як ми маємо продемонструвати свою силу, як Захід має продемонструвати свою силу. І в даному випадку всі ці дискусії, чим більше їх є, давати чи не давати Україні зброю, давати їй бити по території Росії, чи не давати їй бити по, по території України, по, по території Росії, вибачте. Все це якось наводить на таку думку, що ну, от Захід до цього часу боїться. Захід паралізований цим постійним страхом, який продала, зуміла продати Росія, і більше того, Захід не розуміє, як вийти з цієї ситуації.
Ем, треба шукати відповіді, як, власне, нам в цьому контексті нарощувати свої, очевидно, сили оборони. І я тут та посилаюсь на доволі, мені здається, цікаву публікацію у виданні Foreign Affairs, де кілька людей, зокрема голова Центру оборонних стратегій Андрій Загороднюк, який свого часу був міністром оборони України, якраз наводять деякі аргументи, як розробити так довгострокову підтримку для України, зважаючи на те, що, очевидно, питання запрошення нас до НАТО навіть в липні цього року на саміті не є вирішеним, так, і багато хто налаштований тут.
Воно, пані Євгенія, воно є вирішеним. Ніхто не буде запрошувати Україну до НАТО в липні цього року.
Треба це розуміти, треба це усвідомлювати. Я, як такий обережний прогноз, зробив там на одному з телеканалів, що я сказав, найкраще, що вони запропонують нам на цьому, до цього саміту, що вони передадуть врешті-решт нам літаки, які були обіцяні ще рік тому.
Угу.
Але, але й то ще це не факт. Чим не ближче до, до цього саміту, я думаю, що, що, що ще й цей прогноз може не статися. Тому не треба зараз навіть думати про те, що, що буде, якщо нам що, не, не запропонують членство в НАТО. Не запропонують. Треба розуміти це.
Чи можемо ми говорити про якесь розгортання військ, наприклад, я не знаю, в Україні для виконання небойових завдань? Ну, тобто, все-таки якісь рішучі кроки, тому що хочеться конкретики або розуміння, в який спосіб партнери готові нас підтримувати, допоки ми ведемо цю велику війну з значно більшим за потужностями противником.
Я знаю, що минулого тижня відбулося кілька неформальних зустрічей на рівні аналітичних центрів, західних аналітичних центрів, які, в принципі, виписували пропозиції, як Захід може теоретично діяти і підсилювати спроможності України. І серед таких пунктів був пункт про те, що, можливо, кожна із європейських, там, в першу чергу, країн зможе створити фонд, з якого будуть оплачуватись, ну, скажімо так, неофіційні армії цих країн. І ці, так, про приватні армії, які можуть е, дійсно посилити спроможності України, які можуть бути перекинуті на лінію зіткнення.
Ми говоримо про приватні, так?
Е, але, повторюсь, це лише, ну, скажімо так, аналітичні викладки і аналітичні пропозиції. Чи будуть вони прийняті на найвищому рівні, в мене поки що немає такої інформації. Ну, треба подивитися, чим, чим закінчиться саміт НАТО.
Я ще хочу повернутися до е, інтерв'ю президента України Володимира Зеленського Нью-Йорк Таймс. Він там, е, власне, міркував про диктатора Путіна е, і про те, що він допускає, що Путін почав саме широкомасштабне це вторгнення після домовленостей з іншими країнами, однак вважає, що такий варіант був би повною зрадою. І водночас зауважив, що лідери багатьох країн досі тримають двері для Росії напіввідчиненими. Це те, про що і ви, власне, говорили. І за словами Зеленського, такі лідери, імена яких він не назвав, ніби сумніваються, чи переможе Україна. Е, у мене два коротких тут питання, про які країни говорить Володимир Зеленський і чи працює така його риторика, так? Тому що, ну, насправді він там говорив про Путіна як неадеквата, По суті, це єдине пояснення тої великої війни, яку він розпочав. Ну, або ми віримо от в цей сценарій, так, який ми щойно проговорили.
Я думаю, що тут відбувалося, ну, знаєте, такий черговий комунікаційний закид в сторону Сполучених Штатів Америки. Я не впевнений, але я думаю, що саме Сполучені Штати Америки мав на увазі український президент, коли він говорив, що, можливо, за нашою спиною тримають напіввідкритими дверима. Це апеляція до того, що Сполучені Штати Америки повинні надати Україні, ну, скажімо так, ну не те, що гарантії, а ну, і, і тут важко сказати, що треба, щоб Трамп, ой, перепрошую, Байден клявся там на Біблії, що він не, не вів ні, ні з ким перемовини. Тут, скоріше за все, це такий закид до дискусії і до діалогу. Тому що дійсно для багатьох українців, ми повернемося до початку нашої розмови, незрозуміло, чому, коли дають зброю, не дають можливості нею користуватися. Так, як ми вважаємо за потрібним, те, що потрібно для нашого, для нашої перемоги, те, що потрібно для е, утримання нашого фронту. Тому е, я не виключаю, що це був такий закид до комунікації. Більше того, е, коли щойно там кілька годин тому президент Зеленський сказав, що він очікує на саміті в Швейцарії Джо Байдена і Сі Цзіньпіня, це теж також, ну, скажімо так, запрошення до того, щоб вони посилили нашу позицію під час цього швейцарського саміту. Хоча ми розуміємо, що навряд чи Джо Байден приїде на цей саміт. Більше того, за моєю інформацією, вірніше, за інформацією мого джерела, яке було обізнане з перемовинами, коли приїжджав пан Блінкен, він попередив, що Джо Байден навряд чи буде на цьому саміті.
Ну і навіть я тут пошлюся вже на видання Bloomberg, що, ймовірно, Байден пропустить цей український глобальний саміт миру через запланований вже захід зі збору коштів на передвиборчу кампанію в Каліфорнії, який він має відвідати разом із зірками Голлівуду. Ось ця конференція, нагадаю, в Швейцарії запланована на п'ятнадцяте-шістнадцяте червня.
після зустрічі Великої Сімки в Італії. Ну і от, от кілька лідерів, по суті, приєднаються до заходу, до заходу цього, однак ані Байден, ані навіть віцепрезидентка Камала Гарріс поки що, за даними Bloomberg, не відвідають цю подію. Тому так, погоджуюсь з вами, що, очевидно, цього не станеться. Повертаючись до ще одного треку, який є вкрай важливим, коли ми говоримо про допомогу від наших партнерів, це не лише допомога і підсилення наших сил оборони, а це ще й стримування Р Ф і Китаю, який підтримує Російську Федерацію. І тут я знову до е, окремих слів е, генсека Столтенберга повернуся, які, які стосуються саме Китаю. Він сказав, що для Росії підтримка з боку Китаю є е, в війні проти України є життєво важливою. Е, ну і ми пригадуємо, що днями, е, здається, це був міністр оборони Великої Британії, він, по суті, звинуватив Китай у наданні або підготовці до надання Росії летальної допомоги для використання у війні. І там, я так розумію, що треба вчитуватися, яка там, власне, модальність, і деякі ЗМІ навіть писали, що є докази безпосередньо надання озброєння Китаєм для Росії. Скажіть, ось ці слова, наприклад, Столтенберга, це якесь таке вже останнє попередження, чи доказів і справді достовірних немає, тому це лунає зараз в такій формі?
Я думаю, що це історія, яка може бути на випередження. Тому що Китай дійсно перебуває в ситуації економічної невизначеності, і економіка дуже багато диктує геополітичних позицій Китаю. Більше того, ну от для Сі Цзіньпіня війна в Україні – це регіональна війна десь там в Європі. Для нього важливо вийти все-таки на режим, коли є в біполярному світі Китай і Сполучені Штати Америки, і вони між собою конкурують. Все інше стратегічно для нього не стільки важливо. Звичайно, для нього важливо і те, щоб Росія не програла, тому що якщо впаде Росія, то відповідно в даному випадку Захід значно посилиться, посиляться Сполучені Штати Америки. Навіщо йому посилювати свого прямого майбутнього конкурента? Точно так само йому не треба виграш Росії, тому що тоді Росія претендуватиме на розділ світу і буде брязати цією зброєю і може спровокувати подальші вторгнення ще в інші країни. І ми бачили спроби от на цьому, на минулому тижні, дуже багато було якраз інформаційних таких вкидів, коли Росія, ну, так ну, намагалася інформаційно втягнути різні сторони в, знову ж таки, в е, якийсь діалог. Ви бачили там і морські кордони е, на Балтиці, і якісь там розгортання е, сил десь також пов'язаних із кордонами е, з країнами Балтії. Тому Росія буде, Росія, перемога Росії теж Китаю не потрібна. Так от, повертаючись до заяви, яка пролунала, я вважаю, що це Китай, останнє докитайське попередження. Тому що е, у Заходу все ще є багато механізмів щодо блокування багатьох процесів, які пов'язані з економікою для Китаю. Відповідно, Захід може це робити. Захід цього не робить виключно тому, що є обіцянка Сі Цзіньпіня, що він буде принаймні стишувати Росію у закликах до, чи вірніше в таких модальностях, як використання тактичної ядерної зброї.
А чи може все-таки щось, якісь умови е, призвести до того, що Китай, можливо, в рамках одноразової акції, але вирішить надати певне озброєння Р Ф, аби побачити, зокрема, і реакцію західного світу, ну і, можливо, ж кажу, разово, але все-таки підтримати свого васала, як кажуть.
Надто великі ризики. Для Китаю надто великі ризики. Будь-яка, будь-які факти допомоги для Росії будуть мати довгострокові санкції, а в умовах великих там економічних санкцій Китай навряд чи він зможе наростити ту ту економіку, яку він хоче наростити на найближчі два-три роки.
Зрозуміло. І ще до важливих слів президента України хочу повернутися щодо підготовки, знову ж таки, глобального саміту миру і спроб Путіна зірвати цей саміт, адже він боїться. І от якраз я хочу вас запитати, а чого саме від цього саміту очікують у Кремлі, що насправді роблять все можливе, мені здається, і дипломатичними, і військовими інструментами, аби справді, я не знаю, чи то понизити статус, чи взагалі зірвати цю подію.
Ну, ви знаєте, Росія живе взагалі своїми якимись давніми згадками і давніми міфами. От для них, мені здається, оцей саміт у Швейцарії дуже нагадує саміт, який був у Ялті за часів Другої світової війни. Так, це ще не Потсдамська конференція з поділу світу, але це такі, такий намір, коли збирається багато країн, І вказують пальцем, хто у світі є тираном, хто у світі є диктатором, хто є автократом і проти кого, власне, треба, в принципі, треба розгортати фронт. Я думаю, що цього вони бояться. Натомість українська влада вже, власне, визначила три питання, які можуть об'єднати, насправді, двісті країн світу, не сімдесят, а двісті. Це питання ядерного використання, тобто це питання використання ядерної зброї. Я думаю, що під питанням безпеки, ядерної безпеки підпишуться, можуть підписатися всі країни. Це питання продовольства, тобто питання шляхів доставки продовольства. Ніхто не хоче в світі голодувати, через те, я думаю, що під цим теж готові всі, всі підписатися. Ну і третє питання, яке там у нас третє питання було? Е,
Складно зараз мені, якщо чесно, згадати, але е, обмін, обмін, обмін всіх на всіх і повернення дітей.
але воно, те, воно, воно теж було... От, а, всіх на всіх, так, якраз це гуманітарне питання, це, я думаю, що теж питання, яке може бути погоджене абсолютно з усіма. Тому ці, до цих трьох питань взагалі немає е, заперечень, я думаю, що в більшості е, учасників, і навіть коли ці учасники вийдуть по цих трьох питаннях із відповідною резолюцією, для Росії це буде означати, що її дипломатичні потуги будуть нівельовані.
Зрозуміло.
Проблема, проблема тільки в тому, що в плані Зеленського, в мирному плані Зеленського десять пунктів, а не лише ці три.
Ну, я думаю, що це очевидно певною мірою, що так от з обережністю зараз на такий перший саміт, який буде таким першим кроком, першим етапом, винесено не всі пункти, а лише частина, яка справді об'єднає більшість тих, хто долучиться до цієї події. Дякуємо вам. Віктор Шлінчак, засновник та голова правління Інституту світової політики, був з нами на зв'язку. За кілька хвилин чуємо новини, а тоді повернемося знову до цієї студії.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.